Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині п'яний водій їздив з шаленою швидкістю. Прикордонники приземлили вісім російських безпілотників. Північна Македонія має намір передати Україні дванадцять бойових гелікоптерів. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять шостого березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині п'яний водій «Hyundai» у межах населеного пункту літав зі швидкістю сто кілометрів за годину. Про це повідомили на фейсбук-сторінці патрульної поліції Волинської області. Такого водія виявили патрульні під час вимірювання швидкісного режиму поблизу села Піддубці. Це сталося днями в обідню пору, йдеться у повідомленні. Прилад «Трукам» зафіксував, що автомобіль марки «Hyundai» у межах населеного пункту рухався зі швидкістю сто кілометрів за годину. Коли поліцейські зупинили транспортний засіб, то виявили у його тридцятишестирічного керманича ще й ознаки алкогольного сп'яніння. Результат на алкотестері показав одна цілих п'ятдесят три сотих проміле. Відтак на водія патрульні склали відповідні адмінпротоколи. Крім того, його відсторонили від керування. У Луцьку двадцять п'ятого березня відбувся чемпіонат України зі спортивної ходьби серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків. У командному заліку на зимовому чемпіонаті України з легкої атлетики Волинська область здобула перше місце. Як повідомили на фейсбук-сторінці Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності, семеро волинян стали переможцями та призерами. Заява російського диктатора Володимира Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі – крок до внутрішньої дестабілізації країни. Про це у Твіттері повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Заява Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі – крок до внутрішньої дестабілізації країни, максимально підвищує рівень негативного сприйняття і суспільного відторгнення у білоруське суспільство Росії та Путіна, констатував він. На думку Данілова, Кремль взяв Білорусь у ядерні заручники. За добу двадцять п'ятого березня в Україні поранені двадцять п'ять цивільних через російські атаки. Також загинуло ще п'ятеро цивільних. Про це повідомили у медіа-центрі Міноборони. За наданою ситуаційним центром Міністерства оборони України інформацією, протягом минулої доби російські війська обстріляли територію восьми областей України. Загалом з різних видів озброєння. Міномети, танки, артилерія, реактивні системи залпового вогню, З Р К С триста, безпілотні літальні апарати «Ланцет», тактична авіація тощо.
Здійснено обстріли ста тридцяти двох населених пунктів. Підтверджено ураження шістдесяти трьох об'єктів інфраструктури. Під час шторму хвилі викинули ворожу морську міну на узбережжі під Одесою. Про це повідомила міська рада Одеси у телеграмі. Зазначається, що міна здетонувала, вдарившись об прибережні конструкції одного з місць відпочинку та базування малих плавзасобів. ЗМІ пишуть, що це сталося на узбережжі села Сичавка. Мерія уточнює, що через обмеження доступу до об'єкту там не було людей. І, на щастя, ніхто не постраждав. Протягом трьох діб військовослужбовці Державної прикордонної служби України знешкодили вісім російських безпілотників. Як повідомляє прес-служба прикордонників, після приземлення одного з безпілотних літальних апаратів бійці Луганського прикордонного загону виявили на ньому систему скиду з аерозольною сльозогінною гранатою К п'ятдесят один. Такі боєприпаси розпиляють речовину, що може вражати дихальні шляхи, які пронизує задишка з кашлем, носові пазухи заповнює слиз та може шкодити здоров'ю, зазначили у прес-службі. Росія, ймовірно, почала отримувати регулярні поставки невеликої кількості іранських безпілотників «Шахід». Про це повідомляється у звіті оборонної розвідки, опублікованому у Твіттері Міністерства оборони Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Зокрема, як йдеться у звіті, з початку березня дві тисячі двадцять третього року Росія, ймовірно, запустила щонайменше сімдесят один безпілотний літальний апарат з односторонньою атакою іранської розробки серії «Шахід» по цілях на території України. Ці атаки послідували за двотижневою паузою в атаках безпілотниками наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року. Тож, за висновками експертів, Росія, ймовірно, почала отримувати регулярні поставки невеликої кількості «Шахід». За даними британської розвідки, Росія, ймовірно, запускає шахеди з двох напрямків – із Краснодарського краю на сході та Брянської області на північному сході. Це дає змогу Росії гнучко націлюватися на широкий сектор України і скорочує час польоту до цілей на півночі України. Це також, ймовірно, є ще однією спробою розтягнути українську протиповітряну оборону, підсумовують у британській розвідці. Міністерка оборони Північної Македонії Слав'янка Петровська повідомила, що македонський уряд запропонує передати Україні дванадцять вертольотів Мі двадцять чотири. Про це вона розповіла в ефірі тамтешнього телеканалу. Петровська зазначила, що Генштаб Північної Македонії завершив аналіз того, чи може країна надати Україні вертольоти Мі двадцять чотири. За словами міністерки, на засіданні уряду у середу винесуть пропозицію про ухвалення відповідного рішення. Вона підкреслила, що це рішення не вплине на боєздатність армії Північної Македонії.
Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі наступного тижня відвідає Запорізьку атомну електростанцію, що тимчасово окупована росіянами. Як повідомляє прес-служба МАГАТЕ, Гроссі має намір оцінити серйозну ситуацію з безпекою на об'єкті, який утримують російські війська. Це буде вже другий візит Рафаеля Гроссі на ЗАЕС під час повномасштабної війни Росії проти України і перший з моменту встановлення постійної присутності експертів МАГАТЕ на станції першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Росії бавовна. У місті Кіріївськ, що неподалік Тули, двадцять шостого березня прогримів потужний вибух. Як пишуть пропагандисти, в результаті вибуху постраждало багато будинків. Повідомляють про вилетівші вікна та пошкоджені стіни. А на місці вибуху утворилась величезна вирва. За даними прокремлівських ЗМІ, є двоє постраждалих. Їх зачепило уламками скла. Про те, що ж вибухнуло, як завжди і буває на болотах, не повідомляється. Лиш деякі пропагандистські телеграм-канали пишуть, що, ймовірно, такі наслідки спричинив невідомий безпілотник. Друга група українських артилеристів завершує навчання на сто п'ятдесятип'ятиміліметровій самохідній артилерійській установці А С дев'яносто у Великій Британії. Про це повідомили у Міністерстві оборони Британії. Зазначається, що понад тисяча британських військовослужбовців беруть участь у навчанні, яке відбувається на об'єктах Міністерства оборони у кількох регіонах країни. Навчання проходить у спеціалізованому закладі під контролем Королівської школи артилерії та проводиться офіцерами та солдатами Королівського артилерійського полку. Відзначається, що українські військовослужбовці пройшли спеціальне навчання з усіх аспектів експлуатації та обслуговування системи А С дев'яносто. Артилеристи приїхали до Британії з різним досвідом. Серед них є як досвідчені артилеристи, так і бійці з невеликим військовим досвідом або зовсім без нього. У Рожищенській громаді Луцького району в останню путь провели тридцятивосьмирічного військовослужбовця, мешканця села Переспа Арсена Заруцького. Із героєм попрощалися двадцять шостого березня. Про це повідомили у районній газеті «Наш край». тридцятивосьмирічний герой з Волині Арсен Заруцький віддав своє життя за Україну наприкінці минулого року біля Соледару. Віддати останню шану воїну прийшли жителі міста, побратими, представники влади. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
У той час, як митрополит Павло, більш відомий як Паша Мерседес, ниє президенту України, що, мовляв, йому нікуди йти з Києво-Печерської лаври і його буцімто виганяють мало не на вулицю, у мережі пригадали, який у нього є заміський будинок. Як написав у Фейсбуці користувач Олександр Кузьменко, свого часу Павло Лебідь звів собі величезний маєток на Київщині. Цитуємо: «Чужі гроші не рахуємо, тим більше у ченця, бо то є гріх». Тут більше ілюстрація його слів до президента, що йому нікуди йти з лаври. Виганяють, можна сказати, на вулицю. Проповідник Євангелія з села Борбин Млинівського району Рівненської області вже якось по-своєму, по-домашньому потрактував слова Христа: «Кинь усе та йди за мною». Виявилося, що то не Христос, а Кирило Московицький. У коментарях ж користувачі хутко підхопили цю, так би мовити, дискусію.
У такий маєток можна помістити половину монахів з лаври. Так нічого собі нікуди йти, так це ж цілий монастир.
двадцять шостого березня окупанти нещадно обстріляли Харківщину. Під ударом опинився приватний будинок та багатоповерхівка. Моторошні подробиці розповіли рятувальники Харківщини. На місці обстрілу у Куп'янську виявлені чисельні пошкодження приватного домоволодіння. Вражено гараж, дах і вікна житлового будинку, паркан та автомобіль. В іншому випадку, за даними рятувальників, внаслідок ворожого вогневого нальоту пошкоджено газогін, зовнішню стіну, вікна, двері під'їзду та балкони у житловому п'ятиповерховому будинку. На щастя, постраждалих немає. На Волині в останню путь провели загиблого у війні героя Василя Збудовського. Мешканці Мар'янівської громади зустріли свого героя двадцять п'ятого березня навколішки. Відомо, що сорокачотирирічний волинянин Василь Збудовський загинув двадцять другого березня в районі населеного пункту Вільшана Куп'янського району Харківської області.
Василь був зарахований до списків військової частини з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він – учасник АТО, патріот України, також виховував трьох дітей. Вже у неділю двадцять шостого березня загиблого захисника провели в останню путь. Тепер він вічно спочиватиме на рідній землі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вночі двадцять шостого березня російські окупанти обстріляли Краматорськ, а вже зранку російська армія інтенсивно б'є по Авдіївці. Про це у телеграмі повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зокрема, за його словами, ракетний удар по Краматорську рашисти завдали близько опівночі, поцілили у промислову зону. За оперативною інформацією, минулося без жертв. За даними очільника регіону, вночі та зранку тривають інтенсивні обстріли Авдіївки з артилерії та градів, у тому числі касетними боєприпасами. В результаті вже є пошкодження. Хоробрі українські воїни продовжують ефективно вибивати рашистів з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто сімдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули ще шістсот шістдесят орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць, за добу аж п'ятнадцять. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч дев'ятсот сорок сім одиниць, за добу п'ятнадцять штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі шістсот тридцять одну одиницю, за добу ще вісім. Ворожих реактивних систем залпового вогню знищено п'ятсот двадцять дві штуки, за добу дві. Засобів П П О за весь час росіяни втратили двісті сімдесят сім одиниць, одну за минулу добу. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одну одиницю. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі двісті шістнадцять одиниць. Минулої доби ще дві штуки. Крилатих ракет збито дев'ятсот одинадцять штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста вісімдесят шість одиниць, за добу ще три. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті вісімдесят дві штуки, три одиниці за минулу добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.
Російський диктатор Путін заявив, що Росія розмістить у Білорусі тактичну ядерну зброю. Про це він сказав в інтерв'ю двадцять п'ятого березня пропагандистським каналам. Зокрема, за його словами, першого липня Росія завершить будівництво сховища для тактичної ядерної зброї в Білорусі. Та додав, що Р Ф не планує передавати ядерку, але якось розмістить її там.
Компанія «Метро» продовжує працювати на території Росії і сплачувати податки, тим самим підтримуючи військову машину Р Ф. Окрім того, «Метро» також не відмовилася приймати оплату картками МІР, Сбербанку та продовжує реалізовувати нові проєкти на болотах. Через це НАЗК внесло компанію «Метро Cash and Carry» до переліку міжнародних спонсорів війни. Магазин цієї мережі є і у Луцьку. Ми вирішили запитати у керівництва, як функціонує компанія в Україні під час повномасштабного вторгнення і як ставляться до того, що головний офіс продовжує заробляти в Росії і спонсорувати війну.
Компанія «Метро Україна» категорично не згодна з позицією нашої материнської компанії щодо рішення не припиняти роботу на, на території Російської Федерації. Ми висловили свою позицію ще на початку повномасштабного вторгнення, і наше рішення е, незмінне. Ми не припиняємо свою роботу на території Луцьку, ми продовжуємо працювати, наша команда працює на нашу державу.
Раніше на сторінці Метро крапка ю а у Фейсбуці опублікували відповідний допис.
З перших днів повномасштабного вторгнення ми неодноразово зверталися до штаб-квартири «Метро» у Дюссельдорфі з вимогою негайного закриття бізнесу на території держави-агресора. На жаль, «Метро Ейдж» все ще залишається в Росії. Водночас позиція української команди є та буде незмінною. «Метро» має піти з російського ринку. Ми й далі боремось і намагаємось переконати штаб-квартиру всіма можливими способами.
Тим часом лучан обурює те, що «Метро» продовжує працювати у Росії навіть попри повномасштабне вторгнення і вбивство тисяч українців.
Ну, якщо воно працює в Росії і працює в нас, то, в принципі, що ми можемо зробити, щоб воно там не працювало? Відмовитися від нього? Ну, звичайно, нам бажано, щоб воно там не працювало, щоб Росія була ізольована від всього світу. Я за. Якби е, проголосували десь, я би поставив би свій підпис, щоб воно з Росії виходило.
Погано.
Не треба в Росії, щоб нічого не працювало.
В українському офісі компанії визнають, питання від клієнтів є, але будь-який зв'язок української філії магазинів із російськими відсутній. Ірина Старовська зазначає, що Метро точка юа працює на благо України із першого дня повномасштабної війни.
Робили все можливе, щоб забезпечити продуктами населення Луцька. Я думаю, ви всі бачили, що творилося в перші дні війни, і ми зробили все можливе, щоб товар був доступний на полицях нашого магазину. Це була основна задача наша.
Тож, попри позицію і заклик Метро Cash енд Carry Україна до головного офісу, компанія продовжує заробляти гроші у Росії і підтримувати економіку окупантів. Разом із тим, це не єдина компанія, яка продовжує працювати у країні-агресорці. Серед таких Ашан, Nestlé, Leroy Merlin, Unilever, Pfizer та багато інших.
На Волині з робочим візитом завітав очільник Бюро економічної безпеки Вадим Мельник. Зустріч відбулась у Волинській облдержадміністрації і на неї зібрались чи не усі представники бізнесу області. Варто зазначити, що головна задача Бюро економічної безпеки – це виявлення кримінальних проявів в економіці України.
Не секрет, що ми сьогодні з бізнесом, держава з бізнесом ведуть економічну війну на економічному фронті. Це правда. Тому що бізнес знищується, перешкоджається діяльність з боку країни-агресора, різні втручання незаконні і таке інше. І ми маємо, щоб бізнес чітко працював. Що стосується Бюро економічної безпеки. Чому я сказав, дякую вам, що ви мене вислухаєте, і тому що це дуже важливий орган для економіки України.
Втім, Вадим Мельник каже, приїхав сюди не воювати з бізнесом, а навпаки налагодити співпрацю. Адже впевнений, спільними зусиллями вдасться побудувати сильну економіку. Найпріоритетніші завдання Бюро економічної безпеки – не допустити розкрадання бюджетних коштів, блокувати активи країни-агресорки та наповнення бюджету, щоб ніхто не міг брати участь у схемах уникнення сплати податків. Орган досліджуватиме діяльність тих підприємств, які виходять за рамки певних критеріїв. Якщо ж бізнес за ці рамки не виходить, його не чіпатимуть.
Саме головна його буде особливість в тому, що зараз ми разом з бізнес-спільнотою, яку я вже назвав, визначились, що запускаємо спільну роботу про опрацювання ризиків, які присутні в певних галузях економіки. Тобто ми хочемо визначити, ми маємо визначити так звані рамки для бізнесу. Вийшов за рамки Будеш покараний. За рамки не вийшов, тебе система аналітична, аналітична не видасть в роботу. Працюйте, будь ласка. В цьому дуже серйозна фішка Бюро економічної безпеки. Це прописано в законі, і ми це будемо робити. Бізнесу це вигідно, бізнес має зрозуміти, і навпаки ми маємо стати партнерами. Чому? Тому що як і бізнес платить податки в бюджет, ми маємо зробити всі разом сильну економіку.
Зокрема, під час зустрічі обговорили і одну із найбільш поширених проблем, з якою нещодавно зіштовхнувся бізнес, а саме оподаткування накладних.
Є певні критерії. Критерії, якщо е, автоматична система працює, і критерій е, бізнес не виконує, не підпадає під ці критерії, його податкові накладні блокують. Що це значить? Це зупинка роботи підприємства. Це правда. Бізнес незадоволений? Так, бізнес незадоволений. Може зараз діяти в інший спосіб Д П С? Поки що ні.
Але це все можна виправити і уникнути цих безпідставних блокувань, переконаний Вадим Мельник. Відтак, під час зустрічі представники бізнесу обговорили проблемні моменти та напрацювали низку пропозицій, які б врегулювали усі непорозуміння.
Основна мета Бюро економічної безпеки – це боротьба з тіньовою економікою, щоб більше податків надходило в казну, адже зараз вкрай важкий час і кошти бюджетні вкрай необхідні для забезпечення Збройних сил України. Керівник познайомив своїм заступником, який є відповідальним за територіальне управління, в тому числі за територіальне управління Волинської області, представив нам керівника Волинського територіального управління і задекларував свою позицію. Це хороший сигнал для бізнесу і для нашої громади, оскільки ми поспілкувались, познайомились, щоб в подальшому допомагати усім, чим можемо, адже працюємо на одну мету.
Наскільки ефективною буде така співпраця та чи вдасться таким чином вивести бізнес з тіні, покаже час.
Що таке?
З початку повномасштабного вторгнення волинські забудовники зіштовхнулись з багатьма труднощами, з якими намагались впоратись впродовж року. Тож про те, які складнощі виникли у будівництві, як вдалося залишитись на плаву та як далі продовжувати будувати нові будинки, говорили під час круглого столу, який ініціював громадянський рух «Свідомі».
Ми такі круглі столи проводили дуже давно, але в зв'язку після двадцять четвертого лютого ми на рік, рік не проводили. Зараз починаємо потихеньку відновлюватись, вже один був. І зараз підняли таку важливу тему проблеми та рішення будівельної галузі в Луцьку та на Волині.
Початком війни це були там панічні різні настрої, підприємства не працювали, не розуміли, як, що працювати. Потім потрошки почали відновлювати і е, сконцентрували свою увагу на добудові об'єктів з високою степеню готовності. <clears throat> І е, здали, здали в минулому році чотири об'єкта своїх в експлуатацію і розпочали, розпочали будівництво е, На вулиці Рівненській.
Хоч забудовники продовжують зводити нові об'єкти, темпи роботи значно сповільнились.
Якщо можна було там сто чоловік, щоб працювало, якщо це вимірювати, наприклад, людину в годину, там, то працює там двадцять чоловік. Тобто темпи, темпи будівництва на Волині, я оцінюю зараз відновлення десь на сорок-п'ятдесят відсотків від довоєнного періоду.
Окрім того, щоб втриматись на плаву, забудовникам допомагає і будівництво приватних житлових будинків.
Головний ітог минулого року, можу сказати, що підприємство, в принципі, вийшло з позитивним балансом. То для мене дуже важливо. Хоча, я скажу, прибутки впали і впали в рази. Не на там сорок відсотків, а в рази впали. Ну, скажімо, була реорганізація на підприємстві проведена, оптимізовані деякі моменти, і сьогодні ми стараємося не робити лишніх рухів.
Словом, починати будувати нові об'єкти у Луцьку та загалом на Волині представники будівельного бізнесу не поспішають. Зізнаються, ризики надто великі.
Ввели теж ми два об'єкти в експлуатацію і продовжуємо, в принципі, закінчувати в цьому році всі розпочаті об'єкти. Активно проєктуємо і формуємо майбутні ділянки, але поки що я ну, не, не готовий ну, починати якесь будівництво, оскільки ми ну, інформаційно не розуміємо, чим це взагалі може ну, закінчити. Ми всі віримо в перемогу, звичайно, але, наприклад, коли немає світла, то працювати будівельникам трошки важко і ну, забезпечити, наприклад, генераторами всі наші ділянки для будівництва башних кранів, ну, ну, нам складно. І безпека плюс людей, плюс постійні повітряні тривоги.
Втім, забудовники розуміють, що розвиватися навіть в умовах війни неабияк важливо.
Звичайно, зараз починати нові будівництва важко, але зупинятися не хочеться. Довго думали, довго вагалися, але прийняли рішення будувати все-таки ще одну, розпочинати ще одне будівництво на Зміїнці. Ми не можемо зупинятися, тому що за нами стоять люди. За нами стоїть, десь якісь люди вже купили квартири, якісь нам повірили. Ми не можемо зупинити, тому що за нами стоїть колектив. Стоїть колектив, вони теж повинні бути впевнені в завтрашньому дню. І людина з колективу повинна прийти додому, зустрітися сім'я, сім'ю, якісь гроші, а далі пішов оборот, далі пішли податки.
Окрім цього, забудовники підтримують Збройні сили України. Більше того, чимало працівників нині служать у війську. Втім, з-поміж труднощів, які принесли рашисти, є і бюрократичні перепони.
Відчули ну, певні проблеми і, звичайно, це, це боротьба з бюрократією. Кожен день, кожен день це те, яке на яке ми затрачаємо величезну кількість зусиль, часу, замість того, щоб займатися архітектурою, там, займатися якимись Покращеннями ми долаємо бюрократичні різні перепони. В загальному я скажу, що будівельна галузь, в принципі, зараз знаходиться в кризовому, кризовому становищі.
Мені б дуже би хотілося, щоб змінилося б відношення до будівельників і від тих людей, які ніби там цілими днями хочуть заробити якісь гроші, до того, до людей, які створюють якийсь, ну, комфорт для людей.
Які будують місто.
Забудовники кажуть, продовжуватимуть працювати попри труднощі, втім важливо, аби в цьому була зацікавлена і влада.
Не мішайте. Оце, напевно, це є основа нашої діяльності. Ми нічого не просимо, ми просимо: не мішайте, не регулюйте нас, довіряйте бізнесу. Ми, от область Волинська у нас була показова, місто Луцьк був показовий в цьому, щоб від нас починалися ці зміни. Тому що все рівно воно так до того прийде, і це єдиний наш вихід.
Коли садять рослину, для неї три умови. Коли хочуть, щоб місто розвивалося, Андрій Вячеславович сказав, дайте нам умови, правила гри. Все, ми будемо так жити.
Таку думку підтримав керівник фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер.
Ви ті люди, які будуєте наше місто, ми хочемо з вами комунікувати, ми хочемо вас чути, ми саме тому зібралися, і ви, ми варто вас цінувати, тому що ви даєте робочі місця, ви платите людям зарплату, але все це можливо завдяки Збройним силам України. Тому віримо в перемогу, допомагаємо кожен на своєму фронті, чим може.
Ми за те, щоб допомагати розвитку бізнесу в нашому місті, щоб місто село розвивалося і щоб наша молодь мала куди повернутися, хотіла тут жити і працювати.
Тож забудовники впевнені, продовжувати будувати потрібно, але для відновлення усіх довоєнних потужностей необхідно якнайшвидше перемогти ворога у війні. І сподіватись, що держава врешті-решт відкине усі бюрократичні моменти та дозволить будівельній галузі впевнено виконувати свою роботу, створюючи для українців нове житло, яке нині вкрай потрібне в Україні. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!